Вітаю вас, малята! Дидактична гра «Вибухонебезпечні предмети». Давайте сьогодні ми з вами навчимося розпізнавати небезпечні предмети за зовнішнім виглядом, обирати безпечні для гри предмети та уникати небезпечних ситуацій. Дітки, а ви знаєте, хто такий пес Патрон? Пес Патрон допомагає нашим військовим шукати вибухонебезпечні предмети. Коли він їх знаходить, він починає лаяти, і сапери їх знешкоджують. Сьогодні наш пес Патрон розкаже, які бувають вибухонебезпечні предмети. Будьте уважні. Бомба. Якщо ви побачили її, не торкайтесь руками, а кличте дорослих. Це керований мопед. За допомогою його можна влучити в будь-який будинок, знешкодити його. Тому, коли ви почуєте звук, треба негайно сховатись в укритті. Це граната. Її не можна брати в руки, тому що якщо видернути чеку, вона розірветься. Це дуже небезпечний предмет. Якщо ти на вулиці побачив ось такий пристрій у вигляді телефону, не чіпай його, одразу клич на допомогу дорослого. Це може бути бомбою, електричною міною. Це ракети, які знешкоджують наші будинки, тому вони дуже небезпечні предмети. Під час повітряної тривоги негайно сховатись в укриття. А чи знаєте ви, що електричні лампи – це теж небезпечний предмет? Якщо вона перегрівається, її не можна торкатись руками. Вона може розірватися на багато маленьких склянок. Це також саморобний вибухонебезпечний предмет, тому якщо ви його побачили, негайно біжіть до безпечного місця. Це великі ракети, які запускаються дуже з далекої відстані. Тому коли її засікають радаром, вмикають повітряну тривогу. Дотримуйтесь правил безпеки. Це такі маленькі побутові пристрої. Ще їх називають фейерверками. Вони використовуються на свята, але вони небезпечні. Якщо одна запальничка загориться, то вона може розірватись в тебе в руках. Це запальничка. Це зручний предмет, пристрій, але дуже небезпечний для дітей, тому цей предмет не можна брати. А чи граєтесь ви з такими фейерверками? Ні, не можна. Ви можете поранитись, тому дотримуйтесь правильної відстані під час користування ось такими фейерверками.
А це газовий балон. Він теж дуже небезпечний. Коли неправильно користуватися газовим балоном, то може виникнути дуже велика пожежа. Балон може вибухнути. Це керосин та бензин. За допомогою їх можна їздити на автомобілях або тракторі. Але коли його підпалити, що в ніякому разі не можна робити, може статися біда. Він вибухне. Це види патронів, якими стріляють. Якщо ви знайшли ось такі патрони на вулиці, ні в якому разі не носіть додому, зразу покличте дорослих, бо вони можуть бути дійсними навіть з порохом і вибухнути. А ще бувають вибухонебезпечні предмети ось такі, різнокольоровими дротами, тому що їх з'єднують до вибухонебезпечних предметів, бомб або керованих електричної бомби. Тому уважно дивіться, якщо ви побачили ці предмети, одразу кличте дорослих. Нам усім треба бути дуже уважними. Якщо ви побачите якийсь невідомий предмет, не підходьте, не чіпайте. Обережно відійдіть назад і повідомте про знахідку когось з дорослих. Або зателефонуйте за номером 101. Ось ми й дізналися, що пес Патрон дуже допомагає нашим військовим. Він знає багато вибухонебезпечних предметів. Дякую вам за увагу. До побачення!